Фрейя – богиня любові, краси, родючості, магії сідір, а також війни та смерті. Її чарівна зовнішність і вроджена магічна сила роблять її однією з найшанованіших богинь скандинавського пантеону. Вона пересувається на колісниці, запряженій двома котами, і володіє плащем із соколиного пір'я, який дає їй змогу літати між світами. Фрейя має унікальний дар. Вона забирає половину душ загиблих воїнів до свого царства Фольквангра, а решта відправляється до Одіна у Валгалу. Її сльози, які перетворюються на золото, символізують її глибокі почуття та зв'язок із світом. Вона також є володаркою дорогоцінного намиста Брісінгамен, що вважається символом її сили і чуттєвості. Фрейя – приклад жіночої сили, рішучості та відданості близьким, уособлюючи одночасно ніжність і войовничість.